Кожен вчитель, педагог, наставник завжди реалізує себе в своїх учнях. І я рада, що мені вдалося це зробити. Мій учень Блащак Іван приймав участь у міжнародній олімпіаді з біології в Данії, вона відбувалася в п'ятнадцятому році, і зайняв друге місце. І я дуже рада <laughs> тому, за цей його успіх. І я хочу сказати, що молодь України, вона є дуже творча, талановита, смілива і патріотична. І я вірю, що вони побудують заможну, демократичну і досить сильну державу. Ну, в першу чергу, це любити дитину, поважати дитину і завжди знаходити в ній щось позитивне. І завжди бачити це позитивне. І тоді успіх, дитина буде окрилена і будь-яка праця увінчається успіхом. Ну, я працюю в середній школі, гімназія, середня школа на такому ж самому рівні, тому я вважаю, що тільки єдина проблема – це матеріально-технічне забезпечення. А це єдине, що так тягне нас назад. А так, методична робота і натхнення, бажання вчителів є. І успіх, я думаю, буде гарантований, тільки треба державі матеріально-технічну базу підняти. Ну, в першу чергу, та дитина хотіла вчитися, ви знаєте, він був дуже захоплений біологією, він створював і колекції, і рослин, і тварин, і він завжди займався і після уроків. Я йому говорила: Іванко, тебе, мабуть, це буде втомлювати після уроків. Він каже: ні, я відпочиваю після уроків, займаючись біологією. І я думаю, коли є такий рух назустріч і вчителя, і учня, то тоді буде хороший результат.